З якої необхідної причини ви покинули дівчину? Вона сказала, що їй потрібно помити руки, після чого поплювала на них і потерла одна об одну. Я не можу описати, з якою швидкістю у мене зникло все бажання. Вона не притримувала двері для людей, які йдуть прямо за нею біля входу, не кліпала аварійками на знак подяки іншим автівкам, що пропускають її, не говорила «будь ласка» і «дякую» обслуговуючому персоналу. Вона не була прям супергрубою, просто від неї виходив ось цей вайб «я, я і тільки я». Останньою краплею стала, коли вона не повернула візок, залишивши його посеред парковки. Чувак, це не дивна причина, а ознака того, що людина гівно. Вона звинуватила мене в тому, що я зрадив їй у минулому житті. А ти зрадив? Я сказав їй, я цього не пам'ятаю. Схоже на те, щоб відповіла б людина, яка зрадила в минулому житті. Я сходив на кілька побачень із дівчиною, яка за всіма параметрами ідеально мені підходила. Добра, весела, красива, захоплювалася іграми та аніме. На третій зустрічі ми влаштували подвійне побачення за її колишнім хлопцем, з яким я дружив, і його новою дівчиною. Він мигцем згадав про те, як вона наробила собі в штани, а вона приєдналася і розповіла історію цілком. Мене, незрілого пацана, це конкретно шокувало. Мені стало огидно, і я втратив будь-який потяг до неї. Можливо, саме цього і домагався хлопець. Озираючись назад, я ловлю жорсткий крінж від того, що кинув її. Найбільшим її недоліком було те, що вона була готова розповісти дуже незручну історію в моїй присутності. Зі мною працювала дуже красива колега, побачивши яку, у мене язик заплітався. Дівчина була схожа на молоду Памелу Андерсон. Якось раз вона дуже грубо пожартувала про те, що вона насрала у свої легінси, і в мене відразу ж відбило до неї всю симпатію. Чесно кажучи, для мене це стало полегшенням, бо у мене і близько не було з нею жодних шансів. І після цього я зміг комунікувати з нею більш професійно. Я тусувався з однією дівчиною в класі, яка здалася мені дуже крутою. Якось раз ми пішли перекусити після занять, і вона запропонувала мені потусуватися в моїй кімнаті в гуртожитку. Так офігенно! Звичайно, я розумів, чим ми повинні були зайнятися. У якийсь момент вона зняла окуляри, і я зрозумів, що вона схожа на мою маму. Ну просто одне обличчя. Це було так несподівано, що я відлучився в туалет, щоб зібратися з думками. Але коли я повернувся, то так і не зміг розгледіти на ній обличчя моєї мами. Я придумав якесь непереконливе виправдання і злився з нашої посиденьки. Ну просто, розумієте, я не міг чпокнути молодшу версію моєї мами. Мені було соромно за те, що я її кинув. Але як, дідько, я міг сказати їй справжню причину? Або вона вважала б мене таким, що я поїхав, або подумала б, що я кажу, що вона має такий вигляд, ніби їй за 50.
Згодом ми знову зустрілися, і вона все ж таки змусила мене сказати їй справжню причину, чому я тоді злився. Ну, я й сказав, що у неї одне обличчя з моєю мамою. Вона спочатку засміялася і не повірила, тож я показав їй фотку, і вона одразу все зрозуміла. Після цього вона до мене більше не підходила. Якось раз один хлопець на вечірці сказав мені, що я схожа на його маму, після чого він спробував мене поцілувати. Спочатку її наївна поведінка здавалася мені дуже милою, але з часом я зрозумів, що вона настільки тупа, що зустрічатися з нею було б втомливо. Така ж фігня. Я зрозумів, що мені доведеться розлучитися з нею, коли раптом усвідомив, що не хочу їхати з нею за місто на вихідні. Переважно через те, що мені кілька годин доведеться провести з нею в машині і пояснювати, чому собаки гавкають, а корови мукають. Це були справді жахливі стосунки, проте фінальною крапкою стало, коли я сказав собі: «Вау, схоже, я реально ненавиджу цю людину». Сталося це, коли ми були в національному парку. Ми виходили із сувенірного магазину з якоюсь іншою жінкою, і моя дівчина відпустила двері, не притримавши їх. У підсумку двері вдарили жінку прямо в обличчя. Я сказав їй: «О Боже, прошу вибачення». А коли ми дійшли до машини, я жартівливим тоном сказав своїй дівчині: «Повірити не можу, що ти не притримала двері для тієї жінки». З огляду на те, що вона весь час ходила вся така нещасна, мої слова її розлютили, і вона відповіла мені: «Ну ти ж чоловік, ти мав притримати двері. Я не зобов'язана ні для кого притримувати двері. І взагалі ти чоловік, тож ти повинен це робити». Одна тільки ця її заява стала для мене конкретним відкриттям. Серйозно, це було найлегше і найбезболісніше розставання, через яке я коли-небудь проходив. Вона працювала в банку, який знаходився на сусідній вулиці від мого будинку. Дуже симпатична, дуже доброзичлива, і в мене був шанс. А потім я отримав від неї записку, яких жахливих вона припускалася орфографічних і граматичних помилок. Господи, вона навіть своє ім'я написала з 4 помилками. Вона не повірила мені, коли я пояснив, як рахують століття. Я сказав, що 19 століття – це 1800 роки. Вона запитала: та чому так-то? Я пояснив, що з першого року до 100-го було перше століття, з 101-го до 200-го року – друге століття і так далі. Її відповідь: та ні, ти мене тролиш. Від неї пахло якось не так. У мене була така сама ситуація. Я намагався пояснити це другу, але той усе наполягав на тому, що від неї не пахне погано. Я не міг донести до нього, що це не поганий запах, а просто якийсь не такий. Щось у її запаху було якимось неправильним. Я досі не знаю, як ще це пояснити. І відтоді я ніколи не відчував подібного. У людей існують ароматичні профілі, які ми можемо вловлювати. Що більше вам подобається чий запах, то сильніше генетично відрізняється його імунна система від вашої. Жінки особливо чутливі до такого, а партнери, які краще пахнуть до свого партнера, щасливіші у стосунках і частіше займаються коханням.
Щоразу, коли я підходив до неї, я відчував запах сечі. Я подумав, що, можливо, у неї місячні або ГРВІ, але запах був дуже сильним і не зникав протягом кількох днів. Я просто не міг асоціювати таке гарне обличчя з таким запахом, тому я злився. Деякі люди кажуть, що у мене сильний нюх, тож, можливо, це теж стало причиною. Я запросив дівчину з курсу соціології, з якою у нас щось накльовувалося, на вечірку. Вона під'їхала на машині, і я вийшов зустріти її. Але це була не її машина, а якогось чувака. Вона буха в соплі, смокталася з ним, коли я до них підходив. Я спокійно на це відреагував, але вона все ж невиразно намагалася запевнити мене, що мені не варто хвилюватися за нього, тому що вона спала з ним як покарання, адже він поганий хлопець, і в неї з ним несерйозно. Він так, запасний варіант. Мабуть, вона завжди так робить. І що я хороший хлопець, тож зі мною в неї все буде дуже серйозно. Я не став нічого питати, мені просто було цікаво, що буде далі. Проте мені було шкода її супутника, якого вона всю ніч тупо ігнорувала. Що стосується її самої, то вона весь час витріщалася мені в штани. Що ж, другу половину семестру по соціології, що залишилася, я сидів на новому місці в іншому кабінеті, не хотів попадатися їй на очі. Вона ставила мені дуже конкретні запитання з приводу нашого майбутнього. Найгірше було те, що вона розповідала мені, як ми будемо будувати наш майбутній будинок, якого кольору він має бути, як вона хоче, щоб виглядала кухня. Ні, панночко, це тільки наше друге побачення. Розслабся. На третьому побаченні вона заговорила про те, що хоче завагітніти, щоб наступного року, коли я закінчу навчання, у нас вже була дитина. Третє мати його побачення. Досі не розумію, як я не кинув її в той же самий момент. У мене пішло ще 4 побачення, щоб звалити від неї остаточно. Ці дівчата занадто швидко забігали вперед. Одна сказала мені приблизно на третє побачення: «Гей, я переїжджаю в Лос-Анджелес, і ти маєш поїхати зі мною». Друга десь на другому, третьому побаченні: «Я не приймаю протизаплідних і вважаю так, якщо це трапиться, то трапиться». Ще одна на третьому, четвертому побаченні: «Нам треба завести собаку». Кожній із них я відповів: «Я думаю, ми хочемо різних речей». Свого часу, коли я ще був у коледжі, я проходив навчання для роботи в кол-центрі. У моєму класі була дуже красива дівчина. Нас навіщось розділили на групи, і ми опинилися з нею разом. Практично перше, що вона зробила, це почала висміювати наших колег з іншої групи. І до того ж вона була тупа, як пень. Вона була однією з найогидніших особистостей, з якими я коли-небудь стикався.
Перед нами впав літній чоловік і впав дуже невдало. Їй здалося це кумедним. Замість того, щоб допомогти, вона просто стояла і ржала. Я допоміг цій людині, і мені було так соромно за її поведінку. Це був останній раз, коли ми з нею бачилися. Мені було дуже неприємно. Коли ми потягнулися одне до одного за поцілунком, вона надто рано відкрила рота. Цей вираз обличчя дуже дивний. Точно, потрібно дочекатися, поки губи стикнуться. Ось тоді можна починати творити всяку дичину. Я так постійно жартував над колишньою, спеціально цілував її якось жахливо. Мене це забавляло. Ми розлучилися, але це не пов'язано з моїми приколами. Напевно. Ця дівчина завжди відповідала на дзвінки запитанням «Привіт, що сталося?» Та нічого не сталося, Саманта. Я просто подзвонив дізнатися, чи підеш ти гуляти, привітатися, запитати, чи не хочеш ти перекусити. Після початкового занепокоєння вона завжди погоджувалася піти зі мною куди-небудь, але ця її ірраціональна початкова реакція чомусь дико мене дратувала. Не впевнений, що це дивна причина, бо не можу собі уявити, щоб комусь це сподобалося, але все ж, у неї вдома смерділа старою сечею тварин. Я відвіз її додому після побачення. Як раптом зрозумів, що мені дуже потрібно до туалету, а вона жила за 10-15 хвилин їзди від цивілізації. Тож вона погодилася, щоб я швидко скористався її туалетом. Щойно я переступив поріг будинку, мені в обличчя вдарив цей мерзенний сморід. Проходячи через увесь будинок, я щосили намагався не блюванути, а на мене весь цей час гавкали дві різні щурособаки. Не знаю, що то за породи, вони були такі крихітні, дратівливі, тремтячі від страху. І я помітив принаймні двох кішок, які підглядали за мною з-за меблів. Коли я був у туалеті, мені навіть довелося затиснути ніс сорочкою. Вона втупилася на мене порожнім, нерозуміючим поглядом, коли я сказала слово «республіканець», описуючи свого родича. Я поставила кілька запитань і переконалася, що вона й гадки не має, що означає це слово, і не знає, що у нас в країні двопартійна система. Їй майже стукнуло 30 років. Якщо ти віддаєш перевагу перебувати поза політикою, це одне. Але як у неї вийшло прожити 3 десятки років у нашій країні і не дізнатися найбазовішої інформації про устрій нашої політичної системи? Я просто не могла зрозуміти це, не могла повірити, що це можливо так ухилятися від знання, тому я вімкнула задню. Вона не сподобалася моєму коту. Я привів її додому, щоб познайомити з батьками. У якийсь момент вона побачила кота, з яким ріс із самого дитинства, і той влаштував справжній хаос. Щойно вона простягнула руку, щоб погладити його, він занервував, вчепився в її руку і не відпускав її, впиваючись у неї кігтями. Він ніби побачив демона або щось у цьому роді. Коли він зрештою від неї відчепився, вони обидва бігали кімнатою з криками, поки вона Намагалася змахнути його з руки. Я оглянув її, і виявилося, що він реально не слабо її подряпав. Ні раніше, ні пізніше він ні на кого так не реагував. Пізніше ми розійшлися. Кілька років тому я дізнався, що її судили. Отже, мені пощастило. Дякую коту. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!